Комплекс на прес. Супер прес. тридцять повторень. Перша вправа. Почергово опускаємо ноги, голова наверх, животик підтягуємо. Вдох на видох. Почергово тридцять повторень. Якщо починає боліти шия, можна голову пустити, але обов'язково втягуйте живіт, коли нога йде вниз. Руки під таз. тридцять повторень є. Ноги схрещуємо. Вдох на видох і підтягуємо коліна до грудей, таз відривається. тридцять повторень. На кожен підйом видох. Старайтесь виключати інерцію. Тільки нижня частина преса. тридцять разів. Ноги зігнуті, руки за голову. І коротке скручування. Підборіддя дивиться вверх. тридцять повторень. Не треба давити руками на шию і заламувати підборіддя вниз. Працює верхня частина пресу. Далі без відпочинку працюємо в діагональ. тридцять разів. Активно косі м'язи. Далі без відпочинку права нога вирівнюється. І працюємо так, скльопочка до одної ноги. тридцять повторень. п'ятнадцять на одну і п'ятнадцять на іншу. Далі після цього руки під таз, ножки вирівнюємо, голова піднімається. І тридцять махів, коротка амплітуда. І тридцять повторень ножниці, коротка амплітуда. Вже під час цих двох вправ прес просто горить, розривається. І в кінці розтягуємося. Оп.